Що ж, всім привіт. Всім привіт. Що? Стоп. Звуком я бачу. Ну так, ви зараз мене нормально чуєте, так? Що це було? А де? Окей. Дивно. А, ні, все нормально, все. Да, я тут, все. М. М. Привіт, Бронз, привіт. Так, на чому я зупинився? шістсот шістдесят сьомому. Я зупинився на шістсот шістдесят сьомому регіоні. Як справа? Та втомлений. Вчора трохи відпочив, але все ще втомлений трохи. Подивимось. Подивимось, як в мене справа. Почекай, потім скажу. Єп, так. Це в мене записано як останній замальований регіон, і так, да, це виглядає так, що це останній замальований регіон був. Так. Далі ти. Попівка. Прийти я не хочу. Я не знаю, в Грені мене що, ну, типу, воно прям не знаю. Вайб надто дитячої гри. Це чисто моя предвзятість. Чи Я, я це усвідомлюю і так далі, але. Але я не хочу грати в Грені.
Він зі мною. з- Він зараз мене слухає і не пише в чат? В сенсі він зі мною згоден. Згоден. Так, секунду, мене покликали. Окей, давайте я пізніше тоді повернуся з етером. Давайте, я, я сьогодні ще повернусь. Не буде етер, але я зараз піду.